От українська земля для нас, для народу, для нашого, це справжня святиня. Скільки творів, скільки повістей, скільки вершів, скільки поен написано на цю тему, скільки українських воїнів загинуло за час повномасштабної війни, проливаючи свою кров за українську землю, і скільки українців в цей самий час згоріли від жадібності до цієї самої землі? Я зараз поясню про що я хочу говорити. А підпишіться, будь ласка, обов'язково поставте лайк. От поки президент Зеленський поки в Америці точаться такі баталії за те, аби не віддавати ні в якому разі українські землі, тут у нас прямо під носом в боротьбі за цю землю просто крутяться шалені бабки. Такі шалені бабки, що... Ну, я не знаю, чи мені вдасться коли-небудь, я сподіваюся, що коли-небудь вдасться заробити їх за все це життя. Це фантастика, це просто колосальні речі. Про що я кажу? Мені буквально днями попалася до рук справа, вирок а, Білгородністр... вищого, вибачте, вищого антикорупційного суду у справі чиновника, депутата Білгородністровської райради. Анатолія Хмільківського. Хто такий це Анатолій Хмільківський? Що він зробив? А, він депутат. Значить, що сталося в 23-му році, в кінці 23-го року, в грудні, а, місцевий бізнесмен захотів в Білгородністровському районі біля села Молодіжне побудувати паркінг. І для цього йому потрібно було взяти в оренду 4 гектари землі. Він шукав, як вийти, на кого, хто б це допоміг зробити, у кого є зв'язки, і йому порадили звернутися до Анатолія Хмільківського, тому що Анатолій Хмільківський вміє надавати, а, надавати консультацію, і людина при зв'язках, яка вміє вирішувати, скажімо так, питання. Вони зустрілися, і Анатолій Хмільківський пояснив цьому бізнесмену, питання вирішується, але ж тут не обійдеться без хабаря. Доведеться давати взятку. Значить, кому треба дати взятку? Е, потрібно взяти 200 тисяч за землю, 4 гектари землі в Білгородністровському районі Одеської області. 200 тисяч доларів потрібно дати депутатам районної ради. 200 тисяч доларів за словами Хмільківського потрібно дати голові ради. І 50 тисяч доларів він брав це як свій особистий гонорар за посередницькі, скажімо так, послуги. А, він навіть розписав: уявіть собі, 450 тисяч доларів він хотів розкрутити бізнесмена на ці гроші для того, аби отримати нещасних 4 гектари землі для того, аби побудувати парковку біля села. Він навіть розписав цілу схему. каже: дивіться: треба дати 50 тисяч. Доларів перед, перед другою сесією райради, потім 150 тисяч доларів перед третьою сесією райради, потім ще 200 000, тисяч, звичайно, 200 тисяч доларів після підписання договору і ще 50 тисяч доларів мого особистого гонорару. От загальна сума виходить у нас 200. 450 тисяч доларів. От я зараз спробую порахувати. 450 тисяч множимо на 42 зараз курс. Це 18 мільйонів 900 тисяч гривень. Умовно кажучи, якщо рахувати середню заробітню платню по Україні, а це скільки у нас? Вдається 30, умовно, візьмемо 35 тисяч доларів. 35 тисяч гривень. 35 тисяч, то це потрібно пропрацювати 540 місяців. По 35 тисяч гривень місяць для того, аби заробити 18 тисяч, 18, вибачте, мільйонів 900 тисяч гривень. Ділимо на 12. Це виходить 45 років. Потрібно пропрацювати для того, аби заробити. 450 тисяч доларів зарплатою 35 тисяч гривень. Це не це це, колеса, це навіть уявити собі неможливо. Що далі відбувалося? Вони вже він пояснив йому, що е, перед тим як почне працювати, потрібно дати завдаток 20 тисяч доларів. Без завдатку, значить, Хмільківський працювати не буде, е, е, і вони там торгувалися. Бізнесмен пропонував йому, мовляв, я готовий дати тобі. 10 тисяч доларів. В результаті сторгувалися, що завдаток 20 тисяч доларів. І він взяв, Хмельківський взяв у нього задаток 20 тисяч доларів. Але на чому він спалився? Він не збирався це було просто кидалово розраховане на лаха. Він не збирався ні з ким домовлятися. Далі Хмельківський почав морочити йому голову, розповідати про домовленості, про бюрократичні процедури, все що завгодно. Але по факту крутив, варив, крутив, варив воду, і дійшло до того, що цей горе бізнесмен, якого розкрутили на бабки. Він пішов і звернувся до поліції. Поліція провела негласні слідчі дії, прослуховування, прочитання переписок у WhatsApp, які були у бізнесмена з Хмельківським. В результаті е Хмільківського затримали. І було встановлено, що він свідомо вводив підприємця в Оману, розповідаючи про свої нібито домовленості. В реаліях жодних переговорів з селищною радою він не вів. І його, значить, було визнано, його доведено, що він підбурював до хабаря і намагався заволодіти чужими грошима. Який вирок отримав Анатолій Хмільківський? Він отримав вирок 5 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, 5 років позбавлення волі. І далі паралельно читаю, що відбувається в тій самій Одеській області, міста Балград. У місті Балград відбувся суд, який виніс вирок жіноці, яка працювала касиркою в одному з магазинів сусіднього села, що вона пограбувала магазин Аврора. Ви знаєте, такий є магазин Аврора, де все, умовно кажучи, по 3 копійки 2 рубля. Жовтенькі такі магазини Аврора. Зараз, хто не знає, я вам його покажу. От так виглядають магазини Аврора. Я думаю, ви їх бачили. Що сталося? Значить, жіночка. Від своїх подруг дізналася, що, виявляється, можна прокрутити схему. В чому вона полягає? Ти береш якісь товари, йдеш на касу самообслуговування і проскановуєш тільки найдешевше. А найдорожче не проскановуєш це це поки ніхто не бачить, складаєш пакетик і виходиш. Вона спробувала один раз прокатило. Вона спробувала другий раз. Прокатило. Вона спробувала третій раз. Прокатило. В один з цих разів вона вкрала мультиварку, винесла з Аврори мультиварку. Коротше кажучи, протягом 10 днів вона п'ять разів отак сходила в Аврору, наскердувала собі там і косметику вона брала, і якісь причандали, і прибамбаси. Коротше кажучи, вошла в кураж жінка. Вошла в кураж. Потім її. Сцапали її, зловили, відбувся суд. На суді вона зізналася в тому, що вона зробила, що вона дійсно обікрала Аврору. Причому е вона спричинила майнову шкоду в розмірі 21 614 гривень 83 копійки. Її суд примусив повністю відшкодувати ці збитки і уявіть собі, присудив їй 5 років позбавлення волі. Хмільківському, який так само в Одеській області взяв хабар 20, розкрутив чиновник бізнесмена на 20 тисяч доларів, який е збирався роздавати хабарі на 400 тисяч доларів його на 5 років, і жінку, яка пограбувала Аврору, її на 5 років. Що відбувалося далі? Послухайте сюди: значить, ця е крадіжниця Аврори. E, суд врахував те, що вона ніколи не притягувалася до відповідальності, її за нею не було ніколи жодних правопорушень. В результаті їй e, e, суд. Дав випробовувальний термін один рік, е тобто як це називається покарання у вигляді звільнило від відбування покарання з випробовувальним е строком і потовим строком тривалістю один рік. Тобто, сидіти вона не буде, якщо протягом цього року вона не вчинить ніяких інших правопорушень. Хмільківському, що відбувається конфіскацію суд, конфіскацію всього майна йому скасував. Його зобов'язали виплатити 21 тисячу гривень якби компенсацію державі за експертизи, які були проведені. Тобто з жінки, яка пограбувала Аврору, з нею витрибували 21 тисячу гривень відшкодування збитків, і з нього взяли 21 одну тисячу відшкодування збитків за те, що е, він вимагав 450 тисяч доларів. 450 тисяч доларів. Ви запитаєте зараз, виникає питання. Та чекайте, їй же дали випробовувальний термін, а не реальний термін. А Хмільківському 5 років так, хмільківському суд, Вищий антикорупційний суд виніс 5 років позбавлення волі. Але тепер в адвокатів Хмільківського, і я думаю, у них є. У нього є на це гроші. Є 30 днів. Для того аби подати апеляцію. А далі подається апеляція. Потім це затягується справа. Потім е, відбув ще, потім ще одна апеляція. Друга апеляція, можливо, поки він е, не має остаточного вироку суду, він знаходиться під домашнім арештом з браслетом і зобов'язанням, як він називається, оцей, з електронним браслетом і зобов'язанням не виїжджати за кордон. От і все. Та обікрала Аврору 21 тисячу гривень, цей 450 тисяч доларів. Де справедливість? Я в шоці? Ви розумієте, земля? От людина, цей Більківський, на 4 гектарах землі на рівному місці, мало не наварив 20 тисяч доларів. Причому він, схема була розрахована на лаха. Він просто хотів крутанути бізнесмена. Прутанути на рівному місці бізнесмена і так спалився. Навіть він взяти хабар, але не виконувати навіть тих речей, за яких він взяв хабар. Ну це просто вже ні в які рамки не лізе. Це ні по поняттям. Це чортішо. Ой, підпишіться, будь ласка, е, і розкажіть, можливо, про свої якісь історії у коментарях, е, де ви ставали очевидцями або учасниками, чи комусь давали хабар, чи у вас хтось вимагав хабар. Я слава Соломка. Я сподіваюся, що ви е, з нами будете і надалі. Дякую вам.